За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, шановні друзі. Запрошую вас на арену «Лівий берег». Це поруч із Києвом. І сьогодні тут футбол. І сьогодні тут на футболі серйозні люди. Юрій Віліч Максимов, зокрема. Отож, сьогодні арена «Лівий берег» приймає поєдинок шостого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги. І, ви знаєте, я в очікуванні дуже цікавого матчу, чесно кажучи. Сьогодні «Лівий берег», новачок Української прем'єр-ліги, приймає Криворізький Кривбас. По зміщується в центр із м'ячем, м'яч у нього під контролем, проникаюча передача. Там Микитишин зараз виринає за спинами захисників лівого берега на позиції центр-форварда. М'яч до нього не доходить. Можливо, в офсайді був Микитишин, а можливо ні. Луньов фінтить на лівому фланзі, обігрує суперника, зміщується в центр. Передача в центр. По під ліву, удар по воротах. Повз ворота пробиває Жан По. Програє боротьбу Дударенко, той відразу в центр на Приходька. Приходько, Синиця, удар по воротах! Повз ворота пробиває Олег Синиця. Перша цікава комбінація від футболістів лівого берега. Дуже легко перекусив, знаєте, як говорять в футболі. Дударенко там на лівому фланзі Жана По. Микитишин зберіг м'яч, підіграв суперника. Поперечна передача на Луньова. Луньов набирає швидкість, віддає пас на правий фланг. Жан По. По. Зміщення в центрі з м'ячем. М'яч під лівою ногою у Жана По. Розрізна передача. Соса. Удар по воротах. Повз ворота пробиває Соса. Тут важливо, е, був офсайд чи ні. Якщо не було положення поза грою. Це була дуже хороша комбінація у виконанні футболістів Кривбаса. Дуже красиво вони все це розіграли. Ідеально, друзі. Аут для Кривбаса поруч із штрафним майданчиком суперника. Микитишин. Микитишин. Можна бити тут. Микитишин б'є повз ворота. Вище воріт пробиває Артур. І не без рикошету там обходиться, тому Кривбас здобуває право на кутовий. Сьогодні зверніть увагу на Кривбас. І тим більше не скажеш, на жаль, що гра видовищна, що команда там феєрять, створюють велику кількість гольових моментів. На сорок третя хвилина матчу, це момент у Соси після передачі Жана По. Я б сказав, що це єдиний момент у першій сорок п'ятій хвилинці гри. І, напевне, якщо розвивати цю тему, напевно, можна сказати, що це означає, що лівий берег добре дає собі раду у цьому поєдинку. Трошки видозмінюється лівий берег. Не структурно. У нас що виходить? У нас Іван Когут виходить, переходить на лівий фланг атаки. Зараз Іван Когут з м'ячем. Передача в центр. Галас, удар по воротах! Перший удар в площину воріт Кривбаса. Тарас Галас. Він зайняв позицію правого вінгера лівого берега. Синиця лежить на газоні. Синиця постраждав при цій атаці. Ніхто вибивати м'яч, звичайно ж, не буде.
Ну, це Микита Шевченко. Я так розумію, я так розумію, це реакція на поведінку Юрія Вернидуба. нуль нуль на табло. Результат, який, звичайно, більше влаштовує лівий берег. Понєдєльнік. Удар по воротах. Відразу виходить на поле Понєдєльнік з удару у площину воріт Максима Миханіва. Якщо не помиляюсь, перший удар в площину воріт у виконанні криворізького Кривбаса. Романчук. Хороша довга передача. Вона проходить. Кузик. Не підлаштувався під відскок м'яча, але зберігає м'яч Кузик. Подача! Хороша подача! Удар по воротах. Задерака! Повз ворота пробиває. Момент. Твердохліб по воротах не пробив. Він боровся за цей от верховий м'яч із Дмитром Семеновим. Подача зі штрафного. Банада грає цей м'яч. Ще боротьба. Боротьба! І забирає м'яч у руки Кліщук. Сухоручко дістав цей м'яч ногою. Спрямовував його у бік воріт. Давайте дивитися ще раз. Навіть не Сухоручко, це був, по-моєму, небезпечно вже біля воріт лівого берега. І це Задерака! Він виводить Кривбас вперед на вісімдесят першій хвилині. Поки ви повтор дивились, Задерака вискакує на побаченні з Максимом Миханєвим. І на вісімдесят першій хвилині матчу Кривбас повів в рахунку. Говорили про Галаса як про потенційного джокера лівого берега, отримали Задераку як джокера криворізького Кривбаса. Ну що ж, давайте зараз будемо розбиратись, як це сталося. Максим Задерака в дебютному матчі цього сезону забиває м'яч, який має всі шанси стати трьохочковим, неймовірно важливим для Кривбаса. Дивимось повтор. Кузик віддає передачу на Задераку. Немає положення поза грою. Немає офсайду.
На вісімдесят другій хвилині м'яч у ворота лівого берега забив номер.
Дуже проста атака Кривбаса. Не витримали лінію оборонці лівого берега. Як то кажуть, створив глибину атаки для суперника Андрій Якимів своєю позицією. Задерака уникнув положення поза грою. Вискочив один на один із Максимом Миханєвим і в ближній кут пробив.
Дібанго, подивіться, щасливий, який Іван Дібанго зараз виходить на заміну. Можна виконувати. Подача від Миханєва в напрямку Сухоручка. Вибиває м'яч головою Драмбаєв. Галас на підбирання. Дударенко. Вкрай невдало грає Олександр Дударенко. І на цьому цей поєдинок завершено. Дає фінальний свисток Ігор Пасхал, друзі. один нуль. Криворізький Кривбас обігрує сьогодні у виїзному поєдинку лівий берег. Джокер Юрія Вернидуба Максим Задерака сьогодні створив різницю у цьому матчі. Після виходу на заміну Максим Задерака забив ось після цього епізоду. Передача з глибини від Кузика. Задерака втікає від Якимєва, який помиляється, не залишаючи Максима Задераку в положенні поза грою. Задерака виходить один на один із Максимом Миханєвим і пробиває в ближній кут, застаючи голкіпера лівого берега зненацька. Ну, звичайно, коли ти приносиш своїй команді перемогу у важкому матчі, мінімальну перемогу, коли ти приносиш три очки, можна посвяткувати, як Кріштіану Роналду. Оплески від Миколи Лавренка своїм футболістам, які зараз підійшли подякувати вболівальникам. Лівий берег відіграв, я вважаю, дуже достойний поєдинок. Лівий берег сьогодні створив багато проблем.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.